Всім привіт! Значить, коротко про ситуацію. Значить, наступного тижня на Алясці буде зустріч Путіна і Трампа. І там вони обговорять про припинення вогню. Це буде перший етап завершення війни. Хто би як що не казав, але рано чи пізно ця війна мала би закінчитися. І, скоріш за все, вона закінчиться до кінця цього року. Значить, згідно цього плану припинення війни, деякі території Україна зобов'яжеться віддати Росії. Це Донецька, Луганська область. Далі навіть ті зараз території, які знаходяться зараз під контролем Зе Се У. А також Росія поверне деякі території, які вона захопила. Мова йде про Запорізька, Херсонська області. Якось так. Це буде перший етап перемир'я. І другий етап – це підписання мирної угоди, в якій буде зазначено, що там Росія не має права там нападати ні на Україну, ні на Європу і бла-бла-бла-бла-бла. Друзі, так що якось так, війна ця скоро завершиться, і на це вказує дуже-дуже багато фактів. А зараз самий головний факт – заяви Зеленського, який заявив вчора чи позавчора, що, що Україна не може зброєю відвоювати території, захоплені Росією. Друзі, якось так. А в двадцять другому році за такі заяви вже би люди би сиділи в Ес Бе У. До речі, вони ще й досі там сидять за такі заяви, які казали Зеленському, що Україна не в змозі воювати проти ядерної держави. Апріорі вона не може перемогти. Без'ядерна держава перемогти ядерну державу. Держава, в якій там населення тридцять мільйонів, чи там, ну, сорок нехай буде мільйонів. Проти держави, в якій там пам'ятаю, ну в рази більше, ніж в Україні. І тут питання до Зеленського. На що ти сподівався раніше? Чим ти керувався? Чим ти думав перед тим в двадцять другому році, коли ти відмовився підписувати угоди, які були набагато кращі, ніж зараз? І скільки людей, українців, полягло? А скільки мільйонів ще виїхало? Біженці, які вже, які вже ніколи не повернуться в Україну. А скільки зруйновано всього?
Стоять пусті землі з повністю зруйнованою інфраструктурою. Так що, друзі, вже дуже-дуже скоро ця війна нарешті закінчиться. І тоді прийде час задати ці питання Зеленському. Друзі, всім па-па, PanBohdan тримає в курсі, завжди говорить правду. Підписуємося на канал і е, коментуйте. Чекати. Мені цікаво почитати вашу думку. Всім па-па.